Вітаю, товариство! Сьогодні будемо говорити про дуже цікаву тему, яка несподівано з'явилася цього тижня. Ен Бе У заявило про своє бажання перейменувати копійки на шаги, мотивуючи це тим, що копійка – це колоніальна назва розмін, дрібної розмінної монети. Е, і тема дійсно дуже цікава, тому що, ну, зараз ми поговоримо чому. А моїм співрозмовником у, у цій темі буде український економіст е, Андрій Новак. Е, Отже, мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і ви на моєму каналі Свіжої історії. Якщо це відео вам буде цікаве, обов'язково дайте про це знати. Поставте вподобайку, поширте це відео, підпишіться на мій канал, долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу. Ну, це, до речі, до теми чи то шагів, чи то копій, копійок. Отже, це, цю тему дуже активно обговорювали, але обговорювали в основному з історичної точки зору. І було дуже багато відео про те, що в дійсності копійка – це є імперська назва, російська назва, вона походить з реалій російської історії. Натомість в Україні були поширені шаги, і це в дійсності є назва розмінної монети для, для гривні. Але ми, мабуть, не будемо влазити в історію, приймемо це на віру дійсності. Напевно, якщо йти в історію, ця назва зустрічається, і, можливо, це дійсно цей відхід, відхід від імперії в цьому плані, але ну, поговоримо про більш практичні речі. Я отак перед тим запустив опитування, як люди взагалі ставляться до такого ймовірного перейменування. Воно було доволі активним, і я от зараз скажу для затравки, е, які результати. І е, тут е, думки дуже так поділилися, але майже половина людей вважає, що це нічого не міняє, у людей ні копійок, ні шагів, ні гривень. Це сорок дев'ять відсотків. І друга за популярністю відповідь, що це є піар глави Національного банку України. І лише тринадцять відсотків вважає, що треба відновлювати українську термінологію, вісім відсотків, що У нас копійок як таких не залишилося, і два відсотки, два відсотки казали, що, що їм важко сказати, або їм байдуже, як називаються дрібні розмінні монети. Тобто людей це хвилює. До речі, відповіло тисяча чотириста людей, доволі багато. Отже, пане Андрію, а що на практиці дійсності це міняє і як ви могли б прокоментувати отакі підсумки цього голосування?
Дякую за запрошення на інтерв'ю. Безумовно, що е, заміна копійок на шаги – це більшою мірою стосується поняття е, декомунізації, дерусифікації, е, повернення історичної назви для української розмінної монети, повернення історичної справедливості. Я би сказав, що це, е, крім цього, це один з елементів того, що ми називаємо е, відрізання пуповини від того всього імперського, нібито братського, пов'язаного з Росією, з російським народом і так далі. І ця пуповина також важлива, тому що те, як ми називаємо речі, які, якими ми користуємося щодня по кілька разів на день, які у нас у кожного там в кишені, в гаманці, як ми називаємо ці речі, це також є або прив'язка до тієї пуповини російського всього, або навпаки ми її відрізаємо і забуваємо не тільки російських там комуністичних лідерів з їхніми пам'ятниками по всій Україні, забуваємо не тільки там, скажімо так, історичну пропагандистську брехню, яку нам нав'язували в наші голови і наших батьків, і дідів, і наших дітей також зачепило це. Так само це стосується і зміни назви розмінної монети. Треба відрізати, я вважаю, всі можливі пуповини, які нас якимось чином зв'язували з цим абсолютно неадекватним народом і неадекватною державою, якою є Російська Федерація, чи Ес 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 Ер, чи Російська імперія, неважливо, як вони себе називають. З економічної точки зору ми повинні розуміти, що сама по собі купівельна вартість копійок на сьогодні, ну, вона практично зводиться до нуля. Так, формально у нас всі цінники, всі розрахунки ще мають після коми е, оту якусь кількість копійок, але фактично е, зараз за одиницю, максимальну одиницю копійок, тобто за дев'яносто дев'ять копійок, ви не можете купити жоден товар, жодну товарну одиницю, навіть найдешевшу, навіть таку, як коробка сірників. Тобто за копійки в Україні зараз купити нічого неможливо, неможливо навіть там, умовно кажучи, кинути якісь, яку, якусь кількість е, копійок, якусь монету копійок, щоб проїхати там в транспорті, наприклад, чи купити тобі з, собі з автомату е, товарного, які, якусь одиницю товару, тобто навіть найпростіший товар, коробка сірників, за копійки, за номінали копійок купити вже неможливо. Тобто купівельна вартість, купівельна спроможність копійок, вона зараз мінімальна, фактично тільки зводиться до формального обчислення якихось там копійок після коми. Але з точки зору оцього відрізання пуповини, повернення історичної справедливості, ну, фактично історичної назви розмінної монети в Україні, я вважаю, що цей крок потрібно робити. Так, він уже на кілька десятків років запізнілий. Це треба було робити або відразу, або через якийсь короткий час після введення в обіг самої гривні. Ну, але, як в нас кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Інше питання, що зараз от ви зробили опитування, люди по-різному ставляться. Є так само одна з пересторог, яку я зустрічав в багатьох інтерв'ю на цю тему, коли мені задавали питання, чи це зараз доцільно, скільки це буде коштувати ця заміна, чи під час війни треба витрачати на це кошти. Ну, я вам скажу, з економічної точки зору, то, з точки зору забезпечення цієї заміни, вона пройде з мінімальними витратами, тому що хочу вам сказати, що будь-які монети, у них тривалість життя приблизно двадцять-двадцять п'ять років. Ну, на відміну від паперових купюр, в яких тривалість їхнього фізичного життя – це кілька років, монети, як ми розуміємо, існують набагато довше. З анонсів ен бе у заміна буде проводитись поступово, з, з, тим, з тими періодами втрати своєї, свого вигляду от тих монет копійок. Хоча я вважаю, що якщо вже робити таку заміну, то її треба робити швидко, а не чекати, поки вийдуть з свого фізичного стану ці монети, які зараз накарбовані з назвою копійки. Тобто, якщо вже йти тією логікою, що ми робимо продовження декомунізації, дерусифікації, відрізання пуповини від всього російського, то, очевидно, це відрізання треба робити швидко, навіть не дивлячись на додаткові затрати, тому що, скажімо так, важливість така історична, ментальна, навіть психологічна, вона набагато більша, ніж прямі е, затрати на заміну цих монет. Ну, а тим більше, як я вже згадував, купівельна цінність, купівельна спроможність копійок чи шагів е, зараз мінімальна, і я не виключаю, що за кілька е, там років копійки, а можливо навіть швидше, за кілька кварталів, копійки взагалі е, чи шаги, е, ну, в них відпаде потреба як така. Тому що, знову ж таки, за одиницю копійок нічого неможливо купити зараз при сьогоднішніх цінах, які сформувались в Україні. Можливо, з часом буде проведена деномізація, деноміналізація самої гривні. Тобто заберемо, наприклад, нуль, і те, що там сьогодні було чотириста гривень, буде сорок, те, що було сорок гривень, буде чотири, і тоді купівельна цінність шагів, вона знову повернеться. Ну, тут я не можу сказати, чи є такі наміри у Національного банку України, у вищого економічного керівництва країни, деномізація е, гривні. Можливо, такий крок буде. Якщо він буде, тоді шаги повернуть свою купівельну і вартісну цінність. Але, знову ж таки, повторюю, з точки зору е, важливості відрізання пуповини від всього російського, цей крок є одним з елементів цього.
Ну, про деномінацію ми ще поговоримо, але я отут от подивився, що е, директор департаменту грошового обігу Нацбанку Олег Прохода заявив, що на двадцять п'ятий рік заплановано карбування двадцяти мільйонів монет е, номіналом п'ятдесят копійок. Про десять копійок вже не говориться, е, як бачимо. Е, тут, е, хоча не кажеться, що вони виходять з обігу. А для чого взагалі зараз випускати дрібну розмінну монету, там чи п'ятдесят копійок, чи п'ятдесят шагів, чи десять копійок, чи десять шагів? От яка практична потреба в них зараз є?
Ну, практичної потреби, як я вже говорив, немає, тому що навіть за максимальну кількість копійок чи шагів окремо до гривні, тобто дев'яносто дев'ять копійок чи шагів, зараз неможливо купити нічого. Тому, якщо при заміні копійок на шаги Національний банк України вирішить, що шагів треба тільки випускати монету номіналом п'ятдесят шагів, тобто сьогоднішніх п'ятдесят копійок, і таким чином округляти оці копійчані знаки після коми до, скажімо, п'ять кома п'ять. Ну, в принципі, тут певну логіку я бачу. Половина гривні там для якихось більш точних розрахунків, можливо, варта, варта того, ну, як мінімум, варте сама назва, нова, нова стара назва розмінних монет, шаги, щоб вони хоча б формально залишались в обігу, щоб хоча б п'ятдесят шагів е, крутилося в обігу, і українці поступово повертали собі оцю історичну пам'ять. От заради цієї історичної пам'яті, історичної справедливості, е, дійсно варто залишити от половина гривні, тобто п'ятдесят шагів, ну, для того, щоб ці монети були в нас в гаманцях, в кишенях, для того, щоб ми е, частіше вимовляли це слово і згадували своє минуле, яке так е, наполегливо хотіли нам, е, скажімо так, зруйнувати наші північно-східні небрати.
Тому для цього, для, саме для історичної пам'яті, історичної справедливості, я вважаю, що варто залишати принаймні половину гривні, тобто п'ятдесят шагів, запускати їх якомога швидше, в якомога більших масштабах в обіг і е, таким чином якомога швидше вилучати оці старі копійки з цією назвою, яка залишилась тільки в Росії, в Білорусі і у нас в Україні. Досі, як не дивно. Всі інші країни пострадянські, вони повернулись до своїх назв грошових одиниць, так само, як і до розмінних монет своїх грошових одиниць. Ну, а ми досі плентаємося от з цими, з цими старими радянськими, імперськими, російськими назвами. Ну, але, знову ж таки, краще пізно, ніж ніколи.
Але от якщо подивитися на протилежний, на протилежний бік е, е, коштів, е, е, отже, в Нацбанку розповіли, чи випускатимуть банкноту номіналом п'ять тисяч гривень. Е, ця е, банкнота фактично вона би відповідала ста доларам. І от поки що вони кажуть, що такої потреби немає. А як ви вважаєте, чи є така потреба в таких великих банкнотах і як це вплине на ставлення людей до, до, до грошей?
Е, значить, е, немає не тільки потреби в п'яти тисячах гривень номіналу банкнот, немає, я вважаю, потреби навіть у тисячах гривень номіналу банкнот, які вже, вже є в обігу у нас. Чому? Тому що збільшення номіналу грошових знаків говорить про що? Про їх е, зменшення вартості, тобто про їх девальвацію. І якщо випускати, а тим більше анонсом наперед, не маючи зараз глибокої девальвації, не маючи якихось темпів гіперінфляції, випускати наперед номінали грошової одиниці ну, великою кількістю, великим номіналом, наприклад, як п'ять тисяч гривень, це призводить ні до чого іншого, як до якраз провокування, провокації вищих темпів інфляції і продовження глибокої девальвації гривні. Тому я вважаю, що не тільки п'ять тисяч гривень, навіть тисячу гривень це було, це був крок, ну, не те, що передчасний, взагалі непотрібний і навіть шкідливий. Тому якщо зараз хтось буде ініціювати чи навіть обговорювати п'ять тисяч гривень номіналом, це не призводить ні до чого, крім до шкоди. Тому хто хоче шкоди, хай обговорює і хай, тим більше, не дай Боже, запускає такий номінал.
Але от дивіться, зараз фактично йде, ну, в світі тенденція до переходу на електронні гроші, тобто на, на безготівкові розрахунки. І на цьому фоні Україна, ну, далі бавиться з з паперовими е, купюрами. І, і, е, наскільки це є раціонально? Чи повинні ми взагалі відмовлятися від паперових е, е, грошей?
Ну, на сьогодні ще жодна країна світу не відмовилась ні від паперових, ні від е, металічних е, номіналів випуску своїх грошових знаків. Звичайно, що тенденція світова, ви правильно сказали, є в напрямку безготівкових розрахунків, електронних грошей. Але, по-перше, все одно є номінали, все одно є курс одних грошових одиниць до інших грошових одиниць. І це лише зміна форми грошей, не більше. Україна також, хочемо чи не хочемо, є частиною глобальної світу, глобальної економіки, і ми також будемо рано чи пізно в ногу чи не зовсім в ногу з світом в різних темпах, але все одно загальна тенденція, ми будемо також переходити на електронні гроші. Але, по-перше, цей перехід буде поступовим, по-друге, він буде поетапним, і по-третє, він буде, скажімо так, не просто відміна от паперових і, і залізних грошових номінацій, а це буде певний період поєднання, тобто поступовий перехід і існування паралельно і класичних грошей, і електронних також. Тому зараз поки що все ще потрібні і паперові гроші, і монети залізні. Інше питання – їхня купівельна спроможність, тобто грошова цінність кожного номіналу, кожної грошової одиниці. Оце вже зовсім інше питання. Тому тут загальна тенденція зрозуміла, шлях, дорога до електронних грошей, що є неминучий для України, але все це буде відбуватись поетапно, з паралельним обігом грошей, як класичних, так і нових електронних.
Е, от ми так плавно підійшли все-таки до теми деномінації гривні. А, і це е, дійсно воно е, тема запровадження шагів впирається в, в деномінацію. Е, чи можлива така деномінація під час війни і чи вона потрібна? Чи це все ж таки питання відкладене на післявоєнний час? І, і що це змінить?
Значить, ймовірна деномінація, про яку я говорю, вона безумовно, не потрібна під час війни, але після війни, після нашої перемоги, деномінація, тобто підвищення вартості номіналу одиниці, нашої грошової одиниці, гривні, я вважаю, що це був би досить гарний психологічний хід, коли цінність однієї гривні, відповідно шагів, ми піднімаємо, деномізуючи, деномінуючи оці зайвий, ну, умовно, зайвий нуль. Звичайно, з точки зору там доходів населення, витрат, це практично нічого не міняє, але, скажімо, те, що в нас в кишенях не там тисячі, десятки тисяч, а, скажімо, десятки, сотні гривень у вигляді зарплати чи там пенсії, це так робить гривню, ну, принаймні психологічно, такою більш міцною, більш близькою до так званих твердих валют, там, до долара, до євро, до фунту, до швейцарського франку і так далі. Звичайно, головне – це не номінал, а, скажімо так, купівельна спроможність, рівень доходів, зарплат, пенсій у співвідношення до рівня цін на товари і послуги, але все-таки психологічний фактор все одно працює, і після перемоги, після війни, підвищення статусу номіналу гривні, я вважаю, що це один з елементів наслідків, позитивних наслідків війни, що от не тільки Україна стала сильніша як держава, сильніша своєю армією, але й гривня стала вагомішу з точки зору свого номіналу. Тому як такий психологічний, один з е, психологічних кроків, е, скажімо так, зміцнення нашого, нашої, перш за все, українців думки про свою державу і про свої гроші, в тому числі, я вважаю, що такий крок можна було б робити.
Це має бути деномінація на, на десять чи якісь інші варіанти?
Ну, на сьогодні, судячи з сьогоднішніх, скажімо так, номіналів і курсів валют, на, на десять це цілком правильно, більше не треба. Ну, зокрема, це буде означати, що один долар буде коштувати там не сорок одну гривню, а чотири гривні десять шагів майбутніх. Так, тобто, ну, нормальний курс для грошової одиниці. Тому я вважаю, що така деномінація, в принципі, можлива, і вона би була корисна, але тільки після нашої перемоги, як один з психологічних факторів, скажімо, збільшення ваги не тільки України як держави, але й номінальної ваги наших грошей, гривні. Ну і вже тепер шагів.
Тобто, тобто це є невідворотньо виходить після війни.
Ну, я би не сказав, що це невідворотньо, тому що я поки що не чув ніяких ініціатив від нашої влади, зокрема від ен бе у, про деномінацію. Але я вважаю, що це було б е, корисно і певною мірою навіть логічно, тому що оця блискуча, блискуче введення гривні в обіг, яке відбулось е, в другій половині дев'яностих, потім нівельовано абсолютно неправильної курсової політики, коли за досить короткий час існування гривні її курс девальвував з один і сім. Це курс, нагадаю, при якому гривня вводилась в обіг один і сім гривні до долара. Зараз уже маємо за короткий час існування гривні сорок одну гривню за долар. Тому як частина чи частково психологічний фактор, скажімо так, якогось там повернення до поняття міцного курсу гривні відносно долара, деномінація могла б бути таким стартом. Але далі все одно буде залежати від курсової політики, від забезпечення реальної стабільності, тобто твердості гривні як грошової одиниці по відношенню до інших твердих валют.
Пане Андрій, а як би ви зараз оцінили позиції гривні? Тобто, наскільки вона є вже стабільною з огляду на війну, і як вона може змінитися, ну, принаймні до кінця цього року? Ну, до кінця війни я не знаю, чи ми можемо прогнозувати, тому що невідомо, коли, коли буде це завершення війни.
Ну от в вашому питанні ключове з огляду на війну. З огляду на війну курс гривні, я вважаю, відносно дуже гарний, дуже стабільний відносно. Знову ж таки, з огляду на війну. Країна, яка потерпає від такої масштабної війни, країна, у якої тимчасово окуповані досить великі території, ще й в регіонах, де була і є концентрація, найбільша концентрація промисловості, так само, як і велика концентрація аграрних сільськогосподарських земель, а це земель, а це схід і південь України. І в такій країні курс грошової одиниці порівняно стабільний, я вважаю, що це досить непогане досягнення. Але після війни, після нашої перемоги, курсова політика, я вважаю, має е, ну, радикально змінитись. І треба позбавитись і забути про такі поняття, як плаваючий курс. Тому що плаваючий курс – це означає, що регулятор, Національний банк України, фактично самоусунувся від курсової політики. А нагадаю, відповідно навіть до закону про Національний банк України, Одна з головних, якщо не головна його функція – це забезпечення стабільності курсу національної грошової одиниці гривні. І оцю стабільність Національний банк від моменту введення гривню в обіг він якраз і не забезпечував. Через це ми маємо курс від один і сім до сьогоднішніх сорок один гривні за долар за дуже короткий період часу, як для, як для грошей. Тому зміна курсової політики з плаваючого курсу до забезпечення стабільності курсу – це головне, чого треба нам прагнути, і, і навіть під час війни, а тим більше після війни, після нашої перемоги.
Угу, угу, зрозуміло. Пане, <clears throat> я вам дякую за цю розмову. Це було дійсно дуже цікаво. Тема така, ну, в принципі, воно стосується всіх, бо в кожного є, ну, в багатьох, багатьох глядачів переважно в гаманці такі копійки, ну, чи, чи по-новому шаги. На жаль. І це є реалія, з якою доводиться рахуватися, тому тема зачіпає всіх. Отже, нагадую, моїм гостем сьогодні був економіст Андрій Новак. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково дайте про це знати, підпишіться на канал. Всім бажаю мати в кишені більше не тільки копійок, шагів, але й гривень, ну і іншої валюти за можливості, в кого є, в кого є такі можливості. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!